Один юнак в незнайомому місті підійшов до перехожого і сказав: «Чоловіче, скажи, будь ласка, які люди живуть в цьому місті?» І перехожий сказав: «О, в цьому місті живуть дуже злі люди, хабарники, які ненавидять один одного». Молодий чоловік здивувався і підійшов до іншого перехожого і запитав: «Чоловіче, скажи, які люди живуть в цьому місті?» А перехожий сказав йому: «В цьому місті живуть дуже добрі люди, чемні і благородні». Тоді юнак взагалі розгубився. Він знайшов мудреця, який сидів біля воріт цього міста, і запитав: «Старче, скажи, будь ласка, які люди живуть у вашому місті? Бо один каже, що злі, а другий каже, що добрі». І тоді старець сказав: той, хто сказав, що злі люди живуть, він сам злий. А той, хто сказав, що добрі живуть, він сам добрий. Отож, якими ми є, таким чином ми сприймаємо інших. Якщо ти злий, то ти не віриш в добро. Якщо ти розпусник, ти не віриш в чистоту. Якщо ти ненавидиш, ти не віриш в любов. Ми сьогодні читаємо історію, яка записана в першій книзі Хронік, 19 розділ, записано так. «І сталося по тому, і помер Нахаш, цар Амоніцький, а замість нього зацарював син його Ханун. І сказав Давид: зроблю я милість Ханунові, Нахашевому синові, як батько його зробив був милість мені. І Давид послав послів, щоб потішити його за батька його. І прибули Давидові раби до Амоніцького краю, до Хануна, щоб потішити його. А начальники амонітян сказали до Хануна: чи Давид шанує батька твого в очах твоїх тим, що послав тобі потішителів? Чи ж раби його прийшли до тебе не на те, щоб вивідати, і щоб знищити, і щоб вишпигувати край? І взяв Ханун Давидових рабів, та й оголив їх, обрізав їхню одежу в половині аж до сидіння, та й відпустив. Дуже неприємна історія. Давид дійсно хотів висловити співчуття сину свого одного із кращих друзів, і він послав послів, щоб потішили нового царя. Але цей новий цар Ханун запитав у своїх порадників, і вони дали йому негідну пораду, тому що, швидше за все, самі були негідниками. Вони принизили послів Давида, вони найняли сирійську армію, зібрали свою армію, заплатили кошти, почали війну проти Давида. За що? За те, що він хотів зробити добро? В кінці кінців амонітяни програли війну, і сиріяни програли війну Давиду, вони втікли з позором. Нерозумні поради, нерозумні вчинки, поспішні висновки дуже дорого коштують. Тому важливо шукати поради у мудрих людей. Яку пораду ви шукаєте? Яке складне рішення вам потрібно прийняти?
Читайте Біблію щодня, шукайте порад у мудрих людей і бажаю в цьому дні Божих благословінь.